22 червня радісний та прекрасний ювілейний день народження 55 років святкують дорогі сестрички-двійняшки Олена Грядіть та Оксана Мазар, які проживають у селі Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогі іменинниці, із радістю надсилає сестра Марта із чоловіком Іваном та племінниця і хресна донечка Світлана з чоловіком Олександром та синами Олександром та Крістіаном. Дорогі наші іменинниці, сьогодні у вас особливий день, ваше 55-річчя. Ми щиро вітаємо вас із цією чудовою датою і бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, любові та родинного затишку. Нехай кожен день приносить вам лише радість, позитивні емоції та нові досягнення. Ви неймовірні, і ми радіємо, що у нас є такі чудові приклади для наслідування. Залишайтеся такими ж молодими душею, красивими та енергійними. Вітаємо вас із ювілеєм!
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, та гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, та гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись.
День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, та гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.